Друзі, привіт! В цьому відео хочу вам розповісти, як робити оплату українською карткою в Китаї. Для цього вам потрібно встановити два додатка Alipay та WeChat. Ну, це якби додаток, не додаток, а цілий агрегатор, де окрім платіжних систем підключені чати спілкування і багато ще інших додатків. Ось, наприклад, якщо взяти Alipay, за допомогою Alipay я робила покупки білетів на літак. Це внутрішній переліт, тому що я не змогла в Китаї запустити додаток Booking. І, відповідно, дякуючи тому, що в Alipay був вбудований додаток Trip точка ком, за допомогою цього додатка я собі робила покупку та бронювання готель, номерів в готелі, я оплачувала білети на літак. Ось. А за допомогою додатка WeChat зробила оплату в ресторанах, робила оплату за таксі, робила оплату в магазинах. Але я не могла провести оплату як фізична особа для фізичної особи. Тобто, якщо я платила для, так мовити, для організації, тоді я могла провести оплату українською карткою, яка була підключена до WeChat, для організації. Ось. І ще хочу вам розповісти про те, яким, за допомогою якого додатка викликати таксі, щоб у вас була сума чеку як для громадянина Китаю. Але це вже буду розповідати в наступному відео, бо тут уже трошки по часу затягла це відео. Дякую за увагу!